Постачання російської нафти до Угорщини та Словаччини призупинено. Будапешт звинувачує Україну, Київ відповідає. Більше про це далі. Мене звати Ольга Трембач, ви на каналі Польського радіо для України. Вітання з Варшави. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал. Постачання російської нафти нафтопроводом «Дружба» до Угорщини та Словаччини було частково призупинено. Про це повідомили офіційні особи обох країн. Голова МЗС Угорщини Петер Сійярто заявив, що причина зупинки – атака українських дронів по трансформаторній підстанції, яка забезпечує функціонування нафтопроводу. За словами міністра, про це йому повідомив міністр енергетики Росії Павел Сорокін. Сійярто назвав інцидент черговою атакою на енергетичну безпеку Угорщини з боку України. Він додав, що угорці не хочуть бути втягнутими у війну, яку вважають чужою, і підкреслив, що саме Угорщина наразі є найбільшим постачальником електроенергії для України. Попри повномасштабне вторгнення Росії, Будапешт не припинив закупівлю російських енергоносіїв і досі отримує значні обсяги нафти й газу, зокрема через трубопровід Turkish Stream. Про зупинку постачання нафти також повідомив словацький оператор Transpetrol. Компанія підтвердила, що транспортування сировини через територію Словаччини продовжується за графіком, однак немає інформації про причини припинення поставок, оскільки це сталося за межами країни. На звинувачення з боку Угорщини відреагував представник українського МЗС Андрій Сибіга. Він заявив, що Будапешт має звертатися зі скаргами до Москви, яка розпочала цю війну і досі відмовляється її завершувати. На момент публікації невідомо, коли буде відновлено пошкоджену інфраструктуру та поновлено поставки. Це вже другий за останні дні інцидент, коли робота дружби порушується внаслідок бойових дій. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський звернувся до президента Кароля Навроцького із закликом використати його особисті зв'язки з Дональдом Трампом задля просування польських та європейських інтересів. Про це він написав, власне, на платформі X. До Білого дому запрошує президент Сполучених Штатів, з яким польські представники руху МАГА, а також особисто пан президент Кароль Навроцький мають привілейовані відносини. Прошу використовувати їх в інтересах Польщі та Європи, заявив Сікорський. Цей допис з'явився сьогодні напередодні запланованої зустрічі між Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським, яка відбудеться у Вашингтоні о 19:15 за польським часом. У зустрічі також візьмуть участь лідери кількох європейських країн, але без участі Польщі. Речник МЗС Павел Вронський пояснив, що рішення щодо участі польського представника у переговорах було передано на розсуд президента.
За його словами, з боку американської адміністрації раніше надходили сигнали про преференції у спілкуванні саме з Каролем Навроцьким. Тому, як зазначив речник, саме президент мав би делегувати представника на цю зустріч. У свою чергу, президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що позицію Польщі буде представлено у Вашингтоні, навіть якщо жоден польський представник фізично не буде присутнім. В канцелярії президента повідомили, що Кароль Навроцький надає пріоритет зустрічі з Дональдом Трампом, запланованій на 3 вересня. Однією з тем обговорення будуть питання безпеки, а також, відповідно, і ситуація в Україні.